Всім доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде вам як порада, як користуватися грошима безкоштовно. Тобто ви берете кредитну картку будь-якого банку і користуєтеся нею безкоштовно. Розглядайте будь-яку картку: Привату, Ощадбанку, Монобанку, Ізібанку, О.Банку, Альфи, Сенсбанк зараз. Яка будь-яка картка це б не була. Є правило, яке вам даю я від себе, щоб ви знали, що ви його, якщо будете використовувати, гроші у вас будуть, які на кредитній картці дані вам, вони для вас будуть майже без переплат. Ми не враховуємо додаткові витрати, які ви витрачаєте на SMS-сервіс, на страхування і інші послуги банку, які можуть вам бути підключені. А також, якщо ви не знімаєте готівку, тобто ви не знімаєте кредитні кошти з цієї картки. Окрім декількох карток, які можуть вам бути в нагоді. Це картки Ідея банку, White Plus є в опису до цього відео, а також картка Ідея банку О.Банк, який теж представляє картка О-картка 2.0. Там є певні переваги при знятті готівки на кредитні кошти по картці О.Банку діє мінімальна комісія 0,5%, яка може бути вам в нагоді, якщо вам терміново потрібні гроші і це саме готівка. Повертаємося до головного питання, як вам безкоштовно користуватися кредитною карткою і не сплачувати відсотки. Дивіться, це просте вам поняття, як бути завжди у пільговому періоді. Ми розглядаємо, наприклад, картку Монобанку або Привату, тобто тих карток, чого більше в наших клієнтів, чим більше людей користуються. Давайте наглядно 62 дні розглянемо Монобанку. Монобанк дає вам пільговий період 62 дні. Це не рівно та сума кількості днів на те, щоб вам не сплачувати відсотки. Вам треба розуміти, коли ви будете сплачувати товари і послуги, пільговий період починається з першого числа. І, наприклад, ви купили вчора, 1 грудня, собі товар і будете ще користуватися цією карткою в цьому місяці. Тобто ви купили там на 100 гривень і плануєте ще на 500 гривень. До кінця грудня ви вносите мінімальний платіж по картці Монобанку 3,1%. Це в залежності від того, скільки ви витратили. Далі, в наступному місяці, у 2024 році, ви ще витрачаєте, наприклад, 1000 або 2000 гривень. До кінця січня у вас діє пільговий період. Він почнеться з лютого місяця і буде, якщо у вас буде вся сума погашена. Тобто, якщо ви по кредитній картці Монобанку за 2 місяці, за 62 дні погасили всю суму, які ви витрачали, не знімали готівку, а саме безготівковими способами оплачували товари та послуги. І саме тоді ви будете завжди користуватися карткою кредитною будь-якого банку безкоштовно. Не забувайте про це, щоб бути завжди в пільговому періоді, вам треба в той час, що надає вам банк, саме за програмою, по привату це 55 днів, вкластися і погасити всю суму заборгованості. Якщо ви будете погашати не всю суму, пільговий період закінчується і тоді будуть нараховані вам річні відсотки по картці. Не забувайте про це. Кредитна картка, вона надається для тих людей, кому постійно потрібна безготівкова сума певних грошей на оплату послуг і товарів, щоб не знімати готівку. Тобто це вам як допомога користуватися додатково фінансами і при цьому бути клієнтом банку. Тому що якщо ви не виплатите всю суму по кредитній заборгованості, банк почне вам рахувати відсотки річних. Або якщо ви знімете кредитні кошти по привату, це якщо будуть у вас кредитні кошти, не забувайте, що 4% будуть зняти ще додаткової комісії з кредитного ліміту. І тоді ви погашаєте всю суму більше. І на зняття готівки кредитних коштів пільговий період не надається. В таких банках, як, давайте розглянемо, що я перераховував, Ідея Банк, картка White Plus і картка у банку О-картка 2.0, там пільговий період надається. І вам надається до 33 діб по карткам Ідея Банку і до 62 діб надається по карткам О-картка 2+. Щоб ви знали, коли вам надається картка банку, завжди читайте тарифи банку і на що дається вам пільговий період.